Сьогодні у випуску. У Кропивницькому районі жителі ліквідовують наслідки ракетного обстрілу російською армією. Орден за мужність вручили дружині загиблого підполковника з Чернігівщини Володимира Марченка. Він загинув під час ракетної атаки на Кіровоградщині. За 2 тижні ціна на цибулю у Кропивницькому зросла на 10 гривень. Чому? Розбите скло лежить біля триповерхового будинку у селі Кропивницького району, де вночі російські війська завдали ракетного удару. Назву села не називаємо з міркувань безпеки. Мешканка будинку Ольга Сидоренко показує балконну раму з вибитими шибками від вибуху.
Все випало тут з цієї сторони і з тої сторони геть вікно відкрило. Геть. Стекла ж повно кругом. І на третьому етажу тут теж вікна повилітали. Це з цієї сторони. Оце що? Ну, на виліт усе. На виліт. Повністю квартира відкрита. Коли вибух я почула, я вже була між дверима. Виходила з спальні, у прихожу йшла. І тут от оце перший вибух, і за ним опять другий вибух. Виглянула в вікно, я побачила, що там вже все йшло. І вогонь, і дим.
На першому поверсі будинку фельдшерський пункт.
Скло випало, що двойне скло випало. І воно у сусідів теж випало. Багато вікон повипадало все тут.
Староста була, голова сільської ради, все бачили, все зафіксували. Я живу в сусідньому селі, але нас теж труснуло хорошо. Це було в 3:15, в 3:20 десь приблизно так.
Повітряна тривога в Кіровоградській області тривала з 2:30 ночі. Закінчилась о 4:30 ранку.
Було два ракетних влучання і були ушкодження як безпосередньо ємкості з світлими нафтопродуктами, так і попадання в інші об'єкти, там заправочна станція, яка була на території цього об'єкта. О 3 годині 40 хвилин був ракетний удар ДСНС, служби ліквідовували аварію і обраховуються завдані збитки. Найголовніше, що ніхто з обслуговуючого персоналу не постраждав. Люди, які проживають поблизу, вони також не постраждали.
О 2:30 дня на місці влучання рятувальники обмежили поширення вогню, сказав голова. В оперативному командуванні «Південь» Збройних сил України повідомили, цитую, «Силами протиповітряної оборони знищили 8 ракет типу «Калібр», випущених з акваторії Чорного моря, 6 над Миколаївщиною, 2 над Херсонщиною. Збили 2 ракети повітряного базування, спрямовані в центральні регіони. Застосуванням стратегічної авіації нанесли удар по одному з об'єктів критичної інфраструктури на Кіровоградщині.
2:30 сильний хлопок дуже був і зарево. Ми спали, в нас мала злякалась. Дуже сильний Волна була така і сильний хлопок.
Проснувся від взрыва. Мене з дивану почти скинуло. Вибіг на двір, удівся, тут плам'я таке було. Я не зрозумів, чи мене скинуло, чи я сам скочив в стресі. Дуже важко, нерви.
Не спала. Підлетіла на півметра, отак над диваном. Ну, хорошо, не звалилася. Вискочила, в чому була. В одному халаті отам по ріллі бігли, бо не понімали де. Іду по гвозді, бо і рами повилітали на роботі.
Я не спав це время, це було десь 15 минут четвертого. 3 часа я включив телевізор, я не спав. Ну, вибух, все.
Зі слів голови обласної адміністрації, комісія обстежить пошкоджені будинки і підрахує збитки. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Нагороджується посмертно Марченко Володимир Михайлович, підполковник, командир військової частини. Нагороду отримує дружина Тетяна Федорівна Марченко.
Тетяна Федорівна. Хай ця нагорода буде, ну, вічною пам'яттю про великий людський військовий подвиг.
Володимир Марченко загинув на військовому аеродромі Канатове Кропивницького району торік у серпні під час ракетної атаки російськими військовими. Тоді по території Кіровоградської області випустили 13 ракет.
Незважаючи на ту потужну ракетну атаку, він знає, що йде велика кількість ракет, він продовжив виконувати свої обов'язки. До останнього керував силами засобами безпосереднього прикриття, намагаючись знищити ці ракети, але, на жаль, кількість їх була занадто велика. Він загинув як настоящий герой.
Він з простої сім'ї, в нього вже не було батьків, а він всього добився сам. Він дуже багато часу приділяв своїй роботі, він дуже любив свою роботу. І вдома я можу сказати тільки одне, що мені дійсно пощастило бути його дружиною.
У вас є син?
Да.
Скільки йому років?
6.
Він знає про тата?
Говорили з ним, але в силу того, що він ще в такому віці, коли він не може сприймати таку дану інформацію, то він ще іноді все-таки не зовсім розуміє, що відбулося. Як військовослужбовець я теж зацікавлена в цій перемозі. Ну і так як ми з чоловіком хотіли вже скоріше, щоб була перемога і поїхати на море, то ми чекаємо перемогу і збираємося і їдемо на море.
Каже, чоловіка поховали у Чернігівській області біля могили батьків. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
День єднання України в Кропивницькому ліцеї «Науковий» святкували, організувавши благодійний ярмарок. Продавали випічку, сувеніри, малюнки та обереги. Збирали гроші на потреби українських військових.
Щоб побистріше війна закінчилася.
На ярмарку зібралися всі класи ліцею. Ось тут ярмаркують старшокласники.
Ми тут стоїмо хвилин 20, вже зібрали, мабуть, 400. Ми допомагаємо ЗСУ, ми в них віримо, ми прагнемо перемоги.
Для збору допомоги восьмикласники організували лотерею.
Можна виграти такі призи, наприклад, як домашнє завдання, звільнення від нього, обійми від вчителя та багато чого іншого.
Одночасно з ярмарком у класах відбувається ще одна акція.
Ми українці, і сила нас в об'єднанні. І важливо дуже для самих маленьких дітей виховувати в них єднання.
Цьогоріч в Україні вдруге відзначають День єднання. Засноване воно торік президентом Володимиром Зеленським. Ідея виникла на початку лютого минулого року, коли з'явилася інформація про те, що Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
Саме єдність допомагає нам вистояти в часи російської агресії і в часи воєнного стану. Тобто кожна дитина, кожен громадянин України розуміє, що він важливий і його внесок в боротьбу за незалежність є важливим і необхідним.
Під час благодійного ярмарку школярі зібрали 46 тисяч 700 гривень, сказала директорка. Гроші передадуть громадському простору «Кропхаб», який надає допомогу Збройним силам України. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
На цьому полі площею 1 гектар у Кропивницькому районі восени посадили озиму цибулю. Щоб виростити гектар цибулі, треба вкласти 300 тисяч гривень. Рік тому вдвічі менше, каже керівник фермерського господарства Євгеній Кім.
Все подорожчало.
Господарство вирощує за сезон до 500 тонн цибулі. Її продає. Збільшити обсяги не може, бо немає де зберігати, говорить керівник.
Це велика проблема в Україні. Не всі фермера в змозі збудувати зберігання овочів, і це, понятне діло, воно впливає на об'єми производства. Якщо б було б зберігання, ми б змогли б набагато більше вирощувати і якось може і впливати на цінову політику в Україні на овочі. Це десятки мільйонів, які ми не в змозі вкласти, у нас ми стільки не заробляємо.
Розповідає, озиму цибулю продають у червні, яру у серпні. Реалізують оптом на ринках Кіровоградщини.
Пару цибулин.
На 13,50, 13 гривень.
Угу. Дякую.
На Кропивницькому ринку купує цибулю переселенка з міста Бахмут Олена Легка.
Зараз я купила дві штучки, а так десь кіло брала. Могла і більше, ну, дивлячись, що буду, ну, готувати там.
Продавчиня Наталія Шинкаренко розповідає, торгує овочами 27 років. Цибулю бере у постачальників з Новоукраїнського району. Нині ріпчаста цибуля коштує 45 гривень за кілограм, синя – 50.
2 тижні тому ця цибуля коштувала 40 гривень, а обична 35.
Каже, ціни формують постачальники. Вартість цієї цибулі у закупці – 38 гривень за кілограм.
І якщо раніше купували по 2 кілограма, кіло, 2, зараз приходять, купляють 2-3 цибулини.
В одному з магазинів мережі супермаркетів Кропивницького ріпчаста цибуля коштує 42 гривні 89 копійок за кілограм, синя – 45 гривень 89 копійок. За 2 тижні ціна зросла на 10 гривень, пояснює керуюча магазину Людмила Животовська.
Основними постачальниками були схід і південь України, де зараз відбуваються військові дії. Тому багато цибулі завозиться з Польщі. Ми поки співпрацюємо з нашими вітчизняними виробниками, які, звісно, теж підняли ціну до рівня ринкової.
Та протягом лютого я замітила, що деякі сорти цибулі подорожчали або на 5 гривень, або на 10 гривень.
Знімальна група Суспільного порівняла ціни на цибулю у кропивницьких магазинах і на ринках. На ринках вартість кілограму ріпчастої цибулі коливається від 42 до 45 гривень, у магазинах від 38 до 50. На Кіровоградщині цибулю вирощують сотні господарств, і їх кількість з початку вторгнення не змінилася, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Є такі, які вирощують виключно для своїх потреб, для забезпечення потреб громади, є, які вирощують на продаж, але вони її продають одразу на початку сезону. Тобто вся та цибуля, яка є в торгівельній мережі, це наразі привозна. Немає тих умов для зберігання, щоб цибуля долежала до наступного сезону. В минулому році працювала програма від міжнародних фондів по впровадженню для зберігання зернових. Для овочівництва, на жаль, ні, але різні проекти, які підтримують господарства, міжнародні проекти, це питання розглядають.
Зростання цін на цибулю у лютому є сезонним, і це відбувається щороку, пояснює економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Додався ще, звичайно, фактор інфляції, яка становить більше 20% в цьому році і в минулому році становила. Це і викликало дещо більш різке зростання цін, чим було, скажімо, там до війни.
Прогнозує, зниження ціни відбудеться влітку, коли зберуть новий врожай. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Зитусь, у тебя взгляд даже интеллигентный.
10 собак живуть вдома в кропивничанки Ірини Сіденко. У кожної, каже, своя історія. Когось підібрала на вулиці, як Зіту. Її лишили в коробці, когось підкинули.
Это Зита, Маша, Баффи. Это две сестры.
Розповідає, цим собакам по 1,5 роки. Їх знайшла в кручі цуценятами.
Я <laughs> завжди любила тварин. Тобто вони в мене постійно були. А як з'явились вони тут уже, то це почалось з Жулі, яка жила в Кручі, яка народила щенят, які поболіли ентеритом, яких я не змогла спасти. Так вона і живе вже років 12 вона, мабуть, тут. Більшість прилаштовані. А ті, хто не прилаштувався, усе.
Окрім 10 собак, вдома в жінки живуть 20 котів.
У них ця територія, це, виходить, це їхня. А так, в домі вони сплять разом.
Це Марися, їй 4 роки. Жінка знайшла її біля магазину.
Вона бандитка.
Цю кішку знайшла побитою біля сміттєзвалища в Кручі.
Люди їх кидають, люди <laughs> взагалі, навіщо вони тоді їх беруть?
Тварин, говорить жінка, стерилізує за свої гроші, за можливості і безхатніх, яких може зловити в своєму мікрорайоні. Вважає, це може зменшити кількість безпритульних собак та котів. За 6 років, рахує, стерилізувала їх півсотні. Знайденим тваринам шукає сім'ї. Головна умова – доглядати за ними, собак не прив'язувати на ланцюг. З господарями, каже, постійно тримає зв'язок.
Років 4 назад я прилаштувала хлопчика. Тут бігав такий большенький, звати Цезарь. Люди жили на Новоніколаївці, потім вони розвелись, але <laughs> жінка його забрала до Аджамки. І коли я приїхала туди, я в шоці була, <laughs> я ще таку собаку не бачила. На ланцюгу худющий. Ну, звісно, я забрала. І зараз собака себе добре почуває, прилаштувала.
Щотижня жінка купує для тварин 15 кілограмів курятини і 2 мішка крупи. Витрачених грошей на утримання не рахує. Найбільша мрія, каже, щоб у кожної тварини були люблячі господарі. За 6 років прилаштувала півсотні собак і котів. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.